Доброго ранку, прокидайтеся вже це. Ранок на Поділі, рубрика Сніданки. Я Вікторія Залеська, зі мною Володимир Бойко, який є бармен закладу, дуже затишне кафе Сіті Кава, так який знаходиться в торгівельному центрі Сіті Центр. Привіт, Вовка! Добрий ранок! Ти мене запросив зробити дуже чудовий е, такий е, літній коктейль, так? Літній та? коктейль. малиновий коктейль, який називається «Айкірі». Hey, Малиновий. Дай кірі малиновий? Нам треба малина. Потім сіроп, мінеральна вода. Так, так сік лайму. Ми вже Так, сіклайма. Такий цукор. І цукор. Перш за все, ми прикрасимо наші келишки. Їжу малину, 100 грамів мінеральної води та 3 чайні ложки цукру ми відправляємо у наш блендер. Потім туди ж додаємо 30 грамів соку лайма. Наливаємо наш сироп. Сироп називається грінадін, так? Так, сироп грінадін треба. Він безалкогольний, так? Да, він йде так, сироплений. Да. Після того у наш коктейль ми додаємо лід і перемішуємо всю суміш до утворення пінки. Так, зараз ми нашу чашу відкриваємо і переливаємо в наші келихи. Наш коктейль готовий. Смачного вам і пам'ятайте, що вранці не зробиш, то ввечері не надолужиш. До побачення до наступної зустрічі.